Виконуємо номер чотириста шістдесят три із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Одна сторона трикутника дорівнює А сантиметрів, а дві інші по Б сантиметрів. Запиши вираз для обчислення П периметра трикутника та знайди його значення, якщо А дорівнює вісім, Б дорівнює сім. Нас просять вираз записати. Значить, периметр трикутника дорівнює сумі всіх сторін. Одна сторона А і дві по Б. Можемо спростити цей вираз, і це буде А додати два Б. Ми записали вираз для обчислення периметра трикутника. А тепер знайдемо його значення, якщо А вісім, Б сім. Якщо А дорівнює вісім сантиметрів, Б дорівнює сім сантиметрів, то наш вираз дорівнює вісім додати два помножити на сім. два помножити на сім – це буде чотирнадцять, і вісім додати чотирнадцять дорівнює двадцять два сантиметри. І записуємо відповідь. двадцять два сантиметри. Ми записали вираз для обчислення периметра трикутника, у якого одна сторона А сантиметрів, а дві по Б сантиметрів. І обчислили значення цього виразу при умові, якщо А дорівнює вісім, Б дорівнює сім. Завдання чотириста шістдесят три розв'язано.